Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні будемо говорити про сприяння військовослужбовцям та їхнім сім'ям, а саме від громадської організації «Легіон нескорених», який проводить соціальну адаптацію, а також психоемоційну та фізичну реабілітацію військовослужбовців та їхніх сімей. І не лише про це буде сьогодні мова в ефірі. Знайомтеся, це наші спікери СергійПаламарчук, голова правління громадської організації «Легіон нескорених», та НаталіяДурдас, психолог Центру психологічного здоров'я Анастасії Набієвої. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Дякую, що завітали. А, ну, власне, давайте почнемо з тих проєктів, що зараз реалізуються у громадській організації. Знаю, за декількома напрямками ви працюєте, але давайте ознайомтесь з кожним конкретно.
Ну, конкретно зараз займаємося психоемоційною реабілітацією військовослужбовців, соціальною адаптацією військовослужбовців і допомагаємо психологічно підтримувати жінок військових, наших вдів. На жаль, якби це не звучало, але така склалася ситуація в нашій країні і мусимо це робити. Ну, взяли на себе таку відповідальність з пані Наталією, з Центром психологічного здоров'я Анастасії Набієвої і займаємося, ну, саме в цьому напрямку.
На минулому тижні ми спілкувалися із громадськими організаціями, з однією із них в ефірі, яка перемогла у конкурсі, що був, скажімо так, створений Департаментом соціального захисту населення у Хмельницькій області і отримує фінансування із державного бюджету. Ми говорили і про вашу громадську організацію, адже ви в числі переможців. На який проект саме із ось цих напрямків буде спрямована ця фінансова підтримка?
Ну, я хотів би надати слово пані Наталії по цьому поводу.
Будь ласка, пані Наталі.
Ну, саме цей проект – це робота з дружинами, робота з нашими вдовами і робота з військовослужбовцями. Все те, що ми робимо, просто єдине, що ми проводимо зараз групи для наших дружин. І сьогодні стартує група з нашими вдовами. Це допомога, це підтримка, це розуміння свого чоловіка, це погляд на чоловіка, який повернувся з війни.
Найтакі частіші питання від дружин військовослужбовців. Який запит ви почуваєте від них і, власне, як реагуєте на нього, яку підтримку висловлюєте?
Ну, нам, напевно, не важко, тому що я працюю в госпіталі, так, і я бачу самих хлопців, і також ми з Сергієм постійно відвідуємо наших поранених, наших військових. І, і мені легко зрозуміти, що саме відбувається з хлопцями, так? Ну, не легко зрозуміти, я розумію, верніше, що відбувається з хлопцями. І коли дружини приходять, я намагаюся донести, що той хлопець, який пішов на війну, він вже не повернеться, повертається зовсім інша людина. І ми дуже багато спілкуємось про те, які зміни відбуваються з нашими хлопцями. Для того, щоб дружина знала, як себе поводити, коли вона комунікує з чоловіком.
Ось, ось на це направлено. Їх питання, що саме робити, чому саме такі зміни відбуваються, чому він такий холодний, чому він не реагує на дитину. Ну от такі питання.
Скільки часу, як ви вважаєте, потрібно, аби захисник чи то захисниця, бо ми так говоримо, власне, здебільшого про чоловіків, але маємо і жінок, котрі повертаються звідти, все-таки адаптувалися у своїх сім'ях, аби їх сприйняли, аби вони могли, ну ви сказали, власне, що вони вже не повернуться до того стану, до тих емоцій, можливо, які були до війни, але тим не менше, щоб їм було комфортно, затишно, щоб вони не боялися
Так. Ну, це залежить від нас, від кожного з нас.
відкритися. Від психолога маєте на увазі?
Е, ні, це залежить від кожної людини, яка проживає в Україні. Тому що сьогодні те, що їх прийме, ми так жартуємо завжди з дружинами і говоримо, що вони будуть першими стабами, так, стабілізаційними пунктами, куди чоловіки повертаються. Але ми рахували, приблизно сорок людей є в оточенні військового. Ну, приблизно, плюс-мінус, там, куми і так далі. І ось ці сорок людей залежить від того, як вони будуть себе поводити. Залежить від того, наскільки ми готові прийняти цих хлопців іншими. Вони повертаються іншими. Що ми будемо робити? Вони все зробили для нас. Що зробимо ми для них? І от якщо ми комплексно підійдемо до цього, якщо ми зробимо якісну реабілітацію, нам потрібно оцей новий досвід, його потрібно інтегрувати в соціальне життя, в нормальне життя. Нам зараз вже потрібно думати про робочі місця. У нас дуже великий об'єм роботи насправді. І наскільки швидко він інтегрує цей новий досвід, залежить від кожного з нас. Це може бути там місяці, це можуть бути роки, а може взагалі не відбутися ніколи.
Тобто важливо такі от психологічні тренінги, курси, якщо хочете проводити не лише для найближчих, але для, скажімо так, громади тієї чи іншої, куди повертається військовослужбовець, військовослужбовиця, адже вони мають правильно реагувати, правильно, ми навіть у цій студії вже говорили, вміти подякувати за те, що військові зараз роблять для нас на передовій.
Так.
Власне, всього цього треба вчитися і над цим треба довгий час працювати. Але я думаю, що кожен це може зробити, зважаючи на те, що щодня для нас роблять ці захисники та захисниці.
Так.
Ви, окрім, зараз працюєте із дружинами військовослужбовців, із членами їхніх сімей, із вдовами, як зазначив пан Сергій. Плануєте ще ось такі тренінги, курси для усіх бажаючих, хто хотів би все-таки вникнути в цю тему і допомогти адаптуватися військовим?
Ну, ми плануємо, дуже хотілося б. Але просто ресурс, він обмежений, ну, в тому, в тому числі і людський ресурс, ми ж це розуміємо.
Так.
Хотілося б донести кожній людині, кожній, тому що ми з цими людьми будемо зустрічатися в чергах, в там, в сфери послуг, кругом. І мені пишуть окремо люди, які працюють в сфері послуг, і вони говорять, ми не знаємо, як себе поводити, ми не знаємо, що робити, коли відбувається ось це, наприклад. І я розумію, що людина має бути проінформована, це перше. Далі, те, що ми досить часто говоримо про кейс-менеджмент, так, це те, що має бути сто відсотків. Військового потрібно супроводжувати, щоб, ну, мінімізувати оту травматизацію, яка відбувається в тих довгих чергах, в тому спілкуванні некоректному з військовими і так далі. Просто це бачимо постійно і намагаємось докричатися, що кожна людина, яка проживає в Україні, має знати, як себе поводити, як подякувати, що зробити, чи відвернути погляд, чи дивитися в обличчя і сказати просто «дякую тобі».
Про тих бажаючих, хто хоче долучитися, скажімо так, у бути волонтером при вашій громадській організації, чи навпаки отримати певний такий психологічний досвід, куди їм звертатися? Скажіть, де вас можна знайти?
В торговому центрі «Ультрамарин» знаходиться наш офіс, наш координаційний центр. Ну, в першу чергу він був створений для військових. Координаційний центр саме для того, щоб військові могли приходити. От я, наприклад, служив там з чотирнадцятого по сімнадцятий рік, да, я знаю там про певні пільги, там, куди мені звернутися, до лікарів яких, як це зробити все без черги, швидко. І, ну, в общем, я це пройшов сам через себе, і саме тому ми створили цей координаційний центр для того, щоб швидше і легше хлопцям це все давалося, тому що зараз дуже важко, ну, на жаль, законодавство таке, що не дозволяє робити швидко. Зараз проблеми хлопців є там з посвідченнями учасників бойових дій, з певними пільгами. Зараз не всі ще отримали посвідчення учасників бойових дій, не можуть отримати пільги, там, не знають, куди звернутися за психологічною допомогою, за юридичною консультацією. Ми стараємося хлопців скоординувати, надати їм якнайбільш коректну інформацію, де це можна зробити швидко, якісно, і хай звертаються до нас всі військовослужбовці і небайдужі, ну, за допомогою.
Як ваша команда змінилася з моменту створення вашої громадської організації? Є поповнення у вашому такому тиловому бойовому <laughs> складі?
І поповнення є, ми ростемо, ростемо кожен день. Бачите, навіть ви нас вже запросили, да? Самі дякуємо вам за запрошення в вашу студію. Ростемо кожен день, здобуваємо якийсь новий досвід.
Рухаємося постійно, нові знайомства, нові люди, хтось допомагає. Ну, так і рухаємося.
Пані Наталю, ви зазначили, що і, власне, на вашій сторінці у Facebook, в Instagram, у вас, у ваших соцмережах громадської організації «Легіон нескорених» видно, чим ви займаєтеся, яку допомогу надаєте, скільки всього ви робите і скільки людей долучається до цієї допомоги, яку ви зорганізовуєте. Ви зазначили, що відвідуєте госпіталь. Чи не кожного тижня там буваєте із певними смаколиками для наших військовослужбовців, військових. Ну і, власне, ось на такі, можливо, психологічні консультації також часто, от, ну, зокрема, ви, пані Наталю, навідуєтеся. Що турбує хлопців, ті, котрі, от, скажімо, зараз проходять лікування, реабілітацію?
Ну, взагалі, я не відвідую, я працюю в госпіталі. Працюю на волонтерських засадах, працюю вже понад рік.
Дякую за уточнення.
І спочатку я думала, що це буде короткотривалий такий досвід, але ні, до кінця війни.
Угу.
Це <laughs> моя установка, це до кінця війни. Що турбує хлопців, ну хлопці зараз повертаються. Ми розуміємо, що велика кількість хлопців повертається, не люблю слово ампутанти, так, але люди, які втратили кінцівки. Ми розуміємо, що це фантомні болі, це стадії горювання, тому що вони переживають це як втрату, втрату когось, чогось дуже важливого. Хлопці не розуміють, що з ними відбувається. Вони відчувають, що вони стали холодними, вони відчувають ті зміни, які по відношенню до родини. І вони говорять, скажи, я не схожу з розуму, зі мною все ок. І ми починаємо говорити з ними за те, що називається правила війни. Я говорю, які зміни в них відбуваються, і я говорю, що це до кінця війни. Потім, коли ви розблокуєте ці всі почуття, ми з вами зустрінемось в терапії, і ми з вами це разом пройдемо. І їм стає легше. Стає легше, тому що вони знають, що є десь хтось, хто зможе їм допомогти повернутися по-справжньому, психологічно. Ну, дуже багато, звісно, ми ж, ми ж розуміємо, що дуже багато втрат, і хлопці це дуже сильно переживають. Вони продовжують бути в своїх чатах постійно, в них є групи, і вони постійно там перебувають. Дуже турбує безсоння, не сплять по ночам і, відповідно, не відновлюються. Ну, багато, взагалі дуже багато проблем, які саме турбують. Підходиш до кожного воїна, і в кожного воїна є свої проблеми. Ми знаємо, що зараз дуже важливою, напевно, ну, одною з найскладніших проблем є те, що дуже багато розлучень. Дуже багато, коли родини не справляються з тим, що відбувається з воїном, або родини не готові до тих змін, які відбулися з його тілом, з його свідомістю.
Я думаю, от ви зазначили, що ця терапія із кожним окремим військовим буде відбуватися після війни.
Після.
І направду роботи буде, як на мене, ще більше, ніж є зараз. Потрібно буде рятувати, підтримувати, надихати, відновлювати багатьох наших захисників і захисниць.
Ну, зараз, зараз ми можемо працювати тільки на підтримку. Ну, я завжди говорю, підтримка, цінності, так. Ми дивимося, від чого світяться очі, і даємо підтримку. І саме за це ми зараз чіпляємося. Тому що психолог не може зараз брати людину в терапію, яка повернеться на війну. Це, грубо кажучи, я маю розблокувати всі, всі ті емоції, які він заблокував для того, щоб вижити. Я не маю права просто цього робити. Тому я надаю підтримку, я орієнтую його на його цінності, ну, нагадую іноді, так, задля чого і за що платиться така ціна. Ну, працюємо з тим, що можемо працювати зараз.
Пане Сергію, щодо реабілітації, ви сказали, що певні моменти ви ще пройшли декілька років тому, і тому зараз хочете підтримати усіх військовослужбовців, які зіштовхуються із навіть бюрократичними моментами при соціальній адаптації, при отриманні тих самих пільг. Щодо реабілітації, фізичної реабілітації, наскільки вона у нас, давайте так, в нашому регіоні налагоджена, чи, можливо, щось на державному рівні потрібно змінити, аби вона була ще якіснішою, ще доступнішою?
Е, Для мене це дуже важке питання, і не тільки для мене, для органів місцевої влади. У нас е, є в нашій області три реабілітаційних центри, але вони не готові прийняти ту кількість е, поранених, які вже є. Назвемо, до прикладу, там, наш е, шпиталь ветеранів там, готовий прийняти тридцять п'ять чоловік. Да? Е, Срок реабілітації військового е, від чотирнадцяти днів проходить і до року. Тобто ми не можемо сказати, що конкретно через один шпиталь прийде там сто військових. Да? У нас зараз дуже багато поранених, які потребують реабілітації, і завдяки громадським організаціям, завдяки небайдужим людям, які шукають якісь виходи за кордон, відправляють кудись хлопців, допомагають, налагоджують якісь відносини з якимись закордонними клініками, там, реабілітаційними центрами. Ну, не буде діла, тому що дуже важко. Не готова була країна, я думаю, до такого повороту, який трапився. І ми стараємося зробити все можливе, щоб допомогти державі в цьому, допомогти в першу чергу хлопцям. І так в тому напрямку ми і рухаємося.
Якщо кожен бажаючий хоче долучитися до, до допомоги, то, власне, шановні глядачі, звертайте увагу, час від часу з'являються реквізити під час нашої розмови громадської організації «Легіон нескорених». Це, власне, Номер рахунку, куди ви можете відправити певні донати, і громадська організація використає їх на благо, на підтримку, сприяння нашим захисникам та захисницям. Знаю, що окрім роботи у відносному тилу, ви ще й вирушаєте час від часу на передову, там, де точаться бої, допомагаєте нашим військовим, підтримуєте їх також. Скільки виїздів було, і знаю, що ще й долучаєтесь. Тобто, якщо їде машина, знаю, що наші громадські організації, благодійні фонди на Хмельниччині, вони так всі разом згуртувалися, і хто коли їде, довантажують авто і, відповідно, везуть все необхідне.
Ну, взагалі, так розкажу маленьку таку предісторію.
Як у вас?
Громадська організація створювалась для реабілітації військових, ну, в конкретному напрямку. Да? У нас не стояло конкретної задачі допомагати хлопцям на передку, тому що тут також дуже багато роботи, але є багато побратимів, друзів, та взагалі всі козаки, які воюють, то всі наші рідні, можна сказати. Да? І дзвонять, телефонують, що потрібна така допомога, там згоріло, до прикладу, да, все там, от як на Херсонщині затопило там взагалі. І вже прийшлося включатися в тому напрямку. Я також виїжджав з хлопцями, але я фізично не встигаю бути, ну, взагалі на всіх фронтах, да, так як тут в тилу, так і там на фронті. Тому у нас є команда, яка постійно їздить, волонтерів, наших членів громадської організації, які постійно ризикують життям, ну, говорю так, як є. Тому що коли їхали з Херсонщини під Чорнобаївкою, вже взагалі там, де спокійно і тихо, вже розділися, зняли броніки, каски і попали під гради. Ну, така ситуація, це волонтери зіштовхуються постійно, за що всім волонтерам, які роблять цю справу, велика вдячність. І отак.
Робите скрізь, намагаєтеся встигнути і скрізь намагаєтеся хоча б трішечки допомогти і посприяти.
Да. Да. Да.
Про те, що зараз роблять у кожному регіоні, про те, як готуються до повернення наших військовослужбовців саме у громади. Знаю, що відбувається і засідання і за участі облдержадміністрації, військової наразі адміністрації. Ви присутні буваєте на таких засіданнях. Ведеться мова про повернення військових, аби все для них облаштувати, аби їм було комфортно і, власне, соціалізуватися. Пані Наталю, конкретні такі поради нашим глядачам, от кожному, хто нас зараз дивиться, як допомогти захисникам та захисницям соціалізуватися, адаптуватися, щоб було зручно, комфортно. Я розумію, що все ми не, не можемо, це кожна, кожен окремий випадок, кожне питання заслуговує окремого ефіру, але от вміння подякувати, знову ж таки, ми говоримо про те, чи варто відводити погляд, коли ми бачимо військового, бо начебто не знаю, як подякувати, чи підійти, чи не підійти, чи обійняти, чи ні, чи варто е, починати розмову, чи варто запропонувати свою допомогу, якщо ти бачиш, знову ж таки, людину з інвалідністю, як реагувати?
Ну, взагалі, мені здається, просто має бути розуміння, що ці хлопці, вони змінились не просто так. Вони змінились саме тому, що вони захищали нас, тримали небо над нами. І це наші захисники. Мені дуже багато людей говорять, я боюся підходити, я не знаю, стільки говорять про те, що вони змінюються, і що, можливо, він якось там відреагує. Він захисник. В нього ця функція всередині. Він не може нашкодити людині, яка підходить подякувати. Він не може нашкодити людині, яка, ну, там, пропонує якусь допомогу. Звісно, якщо ми там робимо якісь різкі рухи чи ще щось, це вже зовсім інша історія. А коли я підходжу до воїна і хочу йому подякувати, ну, я не бачила ще негативних якихось реакцій з боку наших військовослужбовців. Ми повинні всі знати, що саме може відбуватися, наприклад, так? І просто поводити себе коректно. Це така культура поведінки з військовими. Ось вона має бути присутня. І про це ми маємо говорити на кожному кроці. І говорити не в контексті того, я почула там Арестович, да, що сто відсотків повернуться з Пе Те Ес Ер. Просто говорю в прямому ефірі, це дурня повна. Не буде сто відсотків з Пе Те Ес Ер. Ми не знаємо насправді, який відсоток буде з Пе Те Ес Ер. І ці хлопці будуть отримувати якісне лікування, я дуже в це вірю. А ті, всі інші хлопці, з якими ми стикаємося, вони потребують нашої подяки. От, ну, насправді, мені військові говорять, ну от скажи мені, будь ласка, ну чому така байдужість? Я говорю, це не байдужість, просто люди не знають, що вам сказати. Люди бояться сказати щось не так. Він говорить, ти проходиш і таке враження, ніби, ну, от дві паралельні реальності. Я йду, в якому е, війна всередині, і я ось іду по цим вулицям, і живе місто, в якому війни немає. І я починаю воїнам пояснювати, але розумію, що десь я частково лукавлю, тому що е, насправді немає тієї зустрічі військовослужбовців, як була раніше. Ми пам'ятаємо чотирнадцятий рік, я дружина військовослужбовця, пам'ятаємо чотирнадцятий рік, да, коли всі там е, захоплювались нашими хлопцями. І потім пам'ятаємо, що було далі, да, коли говорили, що вже там набридли своїми посвідченнями і так далі. І я дивлюся, що це повторюється. Повторюється, і люди стали більш байдужими. Ну, скажімо так, є частина людей, для яких війни не існує, є частина людей, які дійсно бояться, вони хочуть підійти, але бояться, не знають, що сказати і так далі. Ну, тим більше, якщо хлопці призовного віку, так. Але є, є частина людей, для якої війни не існує.
А є ще частина людей, яким соромно, можливо, відчувають сором, що ти там робиш все можливе, аби наблизити перемогу ціною власного життя, просто над силами.
Соромно, так. Угу.
Ем, Руйнуючи своє особисте життя, знову ж таки, і так далі.
Свою цілісність.
А я тут, і соромно, люди відводять погляд, люди опускають очі, тому що їм соромно.
Угу. Так.
Тоді то треба працювати вже з людьми, так, а не з військовослужбовцями.
Ну, люди, да, людям дуже важливо розуміти, що ця підтримка зараз потрібна хлопцям.
Так.
І настільки, наскільки ми дамо цю підтримку, настільки швидко вони зможуть соціалізуватися. От, от це залежить. Ми один від одного зараз знов залежимо. Вони тримали небо над нами, ми зараз маємо тримати їх.
Так. Ми маємо вже, шановні глядачі, згуртуватися також і навчатися тому, як правильно зустрічати наших захисників та захисниць, котрі повертаються, повертатимуться до своїх міст, до своїх домівок, у свої громади. І вміти не тільки подякувати, але й ем, поспівпереживати, напевно, так. Хоча хлопці не дуже люблять, коли їх жаліють, і це ні в якому разі не жалість і нічого подібного, але зрозуміти, хоча б намагатися зрозуміти, що довелось людині пережити там, захищаючи нас із вами від окупантів, і тоді, я думаю, після цього розуміння все стане на свої місця. Я вам дуже дякую, що завітали.
Вам дуже дякую.
Дякуємо за запрошення.
І так, пане Сергію, то ваше таке підсумкове слово. Нагадайте нашим глядачам, знову ж таки, де вас можна знайти, і те основне, що вони мають запам'ятати після сьогоднішньої розмови.
Ну, знайти нас можна в офісному центрі «Ультрамарин» на першому поверсі. І хотілося б звернутися до наших глядачів, нагадати про те, що війна не закінчилась. Якщо у нас тут спокійно, то це тільки завдяки тим хлопцям, які боронять нас на передовій. Та й, мабуть, все. Хотілося б подякувати хлопцям щиро від всього серця.
Дякую ще раз вам, що завітали. Дякуємо кожному, хто продовжує захищати нашу батьківщину від російських окупантів. І ми на вас чекаємо і належним чином підготуємося для того, аби вам було комфортно повертатися додому. Все буде Україна. Побачимося. Ой, ну що, треба ще...